Сирський і його команда вимушені, хочуть вони цього не хочуть, не вимушені бути кращими за ту команду, яку вони змінили. Чи зміниться їх тактика? Тактика дій у багатьох випадках визначається технічним оснащенням, саме технічним озброєнням, от, і тим, який противник протистоїть. Власне, полем бою вона визначається. Звісно, що Сирський, ну, він вчився і в Радянському Союзі, він вивчав дії противника, дуже добре вивчав, здавав по цьому плані екзамен. Він розуміє, що противник буде діяти хвилями, він розуміє, що противник буде діяти як класична піхота Червоної армії, маючи безперечну перевагу в живій силі, безкінечну перевагу в живій силі. От. І врешті-решт він буде вимушений прийняти ту ж саму тактику, яку робив Залужний. Чому? Тому що вона визначалась не тим, яку він думку мав, а вона визначалась необхідністю зменшити втрати України, абсолютно зменшити, і збільшити втрати Росії. Тому що визначається успіх не стільки тим, скільки як там відстояли Бахмут чи не відстояли зруйноване місце, от, а тим, скільки людей було втратив противник. Противник втратив там на Бахмут там, 10 мільярдів доларів і там кілька десятків тисяч персоналу. Україна не понесла таких втрат. Але ми нанесли шкоду противнику. Я думаю, ця ж позиція, вона буде продовжуватись новою командою. Може, дійсно вони будуть більш гнучкими, більш динамічними, більш ефективними. Але це знову ж таки залежить. У них буде більше дронів, однозначно більше, тому що пішла промисловість. І вони будуть їх використовувати. У них буде більше якоїсь озброєння, тому що прийдуть F-16, прийдуть ще якісь озброєння, дадуть снаряди, закінчиться снарядний голод. І, звісно, вони будуть більш ефективними, тому що вони будуть більше всього. А в тому випадку, коли був Залужний, то цього щастя не було, в принципі. Тому Залужний залишається героєм України, який врятував Україну, а нова команда, у Залужного є можливість поїхати десь відпочити, а у нової команди є можливість показати себе краще, ніж Залужний.
Так.
До речі, пан Сирський теж герой України, в нього теж є відповідна відзнака.
І це заслужено.
Ні, ну він буде тепер двічі героєм.
Так, це заслужено.